Доброго вам здоров'я, шановні підписники та гості каналу. Друзі, сьогодні у нас тема актуальна, потрібна і цікава. Ну, я не знаю, але я все-таки вирішив, що потрібно цю тему підняти, показати і з вами, ну, це все діло обсудити, обговорити. Як ви на це дивитесь, як ви використовуєте, чим ви користуєтесь. А про що йде мова? Мова йде про підстригання волосся у чоловіків. Ну, у жінок там, не будемо цю тему піднімати, окрема історія. У них свої заморочки по зачистці, а у мужиків, у хлопців свої. Але різниця у жінок і у чоловіків дуже велика. Чоловіки підстригаються, ну, десь раз у місяць, частіше, ніж жінки. І тому для них по всіх містах, а може й селах, є перукарні. Ну, я маю на увазі по великим селам. Раніше їх не було, ніхто й не чув такого слова перукар або перукарня. Я маю на увазі у селі. Нас, ну, підстригали. Зараз я вам покажу, чим. Нас підстригали, вибачте, отакими, ну, як їх назвати, можна по-різному. Інструмент, чи прилади, чи ще якось, але це був найпоширеніший інструмент для підстригання чоловічої частини населення. Я маю на увазі хлопців у селі. Там батько чи дід хтось постарше, один одного підстригали, потім дітей, там внуків. Ну, ножницями що можна було підстригти? Ну, за ушами, щоб не лізло на шию, там, на очі, там, на уші, на спину. Ну, як кажуть, зменшити довжину волосся ножниця. Ну, були умільці, які ножниці могли і постригти на лисо, але там були, як кажуть, покоси, борозни. Ну, це у більш бідних сім'ях, а більш ті, що побагатше, мали у користуванні отакі їх називали, да й називають машинка для підстригання. Дуже проста в користуванні, для великого пальця крючок і тут. І пішов підстригати. У нас батько, мій батько, стриг усіх, сам підстригався. І ходили до нього родичі, сусіди, знайомі, він всіх підстригав. У нього була. Ну, я не скажу, що там батько був багач, але у нього така була машинка. І вона зараз і є, а це батькова машинка. Ну, я вам навіть скажу, що їх дві. Але я трохи постарався і четвертий раз, два на верхньому ряді, бачите? Четвертий зубчик зліва я зруйнував. Видно, відломаний, от, відломаний кінчик. Бачите? А що я зробив? Я, коли батько був відсутній, я тихенько взяв і попробував різати папір. Отак підвів до краю. І ну, газета ріже нормально. Думаю, так це ж добре. А ну давай я попробую кришку від консервної банки. Тільки вставив, чирк, і зубчик вилетів. От четвертий. А коли батько кинувся підстригати, не знаю кого, але він виявив, що вона не стриже, скубе, тяне, запутується. Ну, Звичайно, він здогадався, чия це робота. Я, звичайно ж, промовчав, і ми це діло так, як кажуть, зам'яли. Батько мене не наказував, не ругав. Зрозумів, що вже нічого не вернеш. І пішов, купив нову, таку саму, як кажуть, один до одного. Тут усі зубчики я вже не наважився різати залізо, залізні речі, я їх ще боявся потім у руки брати. А це такими речами користувалися, я про місто не знаю. Це у селі ножниці, це якась груба підстрижка, а більш тонка, а тонка яка? Налисо. Нас, хлопців, пацанів, дітей, налисо. Може, це було і потрібно робити, яке щоб волосся було дуже густе таке і красиве й довге, коли налисо стрижуть. <laughs> Ну, може, це і вірно. Але час іде вперед, технічний прогрес. Це даже до чого я веду, актуальна тема. Коли не було світла, от у нас у селі світло дали у 1970 році. І до цього часу ніхто не мав даже уявлення, що можна підстригатись від електричества, від електромережі. А коли вже я або ми переїхали в місто, то, звичайно, ці машинки залишились у батька, він так і продовжував усіх підстригати, а ми вже у місті стриглися от такими електричними машинками. Бачите? Тут є вимикач, Насадки, регулювання. От. Ну, це не, скажу, це не реклама, не реклама її, ні. Їй вже, може, років 20. Тут уже переломаний кабель, я замотав, щоб не відходив. Вона працює, але вона досить, досить важка, дуже сильно, дуже, ну, я б сказав, гирчить чи гримить, гуде. От. І зазвичай нею дуже тяжко керувати. Вона важка, тяжка. Ну, на той час вона була дуже хорошим замінником. Я цими речами не користувався і не вмію ним. Я так сказав вже, коли ми переїхали у місто, то ми купили таку. І нею до цих пір користувалися. З нею йдуть тут куча, куча, дивіться, куча насадок різної висоти. Це дуже так добре можна регулювати висоту стрижки. А знову ж таки, друзі, електричество — це дуже добре. От, наприклад, отака річ, як фломастер. Вона підзаряджається від зарядки телефона, адаптер, акумулятор. Також з нею йдуть насадки. Там мастило, кісточка. Це не реклама, друзі. Я розповідаю те, що є. Вона дуже легка, дуже добре лежить у руці, тримається. І ще вдобавок вона дуже добре і чисто стриже. І нею можна отак стригти волосся на голові, а так можна брити на бороді. Можна бритися нею. Ну, дивіться, зараз вмикаю кнопочку. Все. Вже працює, дивіться. Може, чутно? Вона вже працює.
Вона вже працює. І це проти цієї, це дуже удобна і, я б сказав, зручна річ. Практично її не видно в ладоні. Багато на неї не потрібно, яка ума. Включив і погнав. Не кабель за тобою, не шнур не тягається, нічого не заважає. Можна так поправити, там десь за ушами чи бакенбарди. Можна так. Ну, я скажу, що після цієї оцю в руки вже брати не хочеться. Дуже заважка, тяжка і, ну, я б сказав, що нею не дуже і ну, не дуже добре виходить, якщо ти не перукар. Вона дуже тяжка і нею треба вміти ще користуватися. А ця, вона як фломастер. Куди хочеш, підлізеш, і так, і так. Я ж кажу, нічого не заважає. Ну, вона у руках як іграшка. А це вже апарат серйозний, професіональний, так, перукарі вони в курсі. А так у домашньому користуванні ми вже, ну, декілька разів нею користувались. Ну, як сказати, мене підстригали дуже чітко, не щипає, не скубе. Ну, я рекомендую отаку річ мати вдома. Я розумію, у кожного, можливо, отака є, таких, можливо, і немає, можливо, є у старшого покоління, залишились після батьків та дідів. Але таку річ потрібно іще вдома мати. Але, а ці речі, якщо у когось залишились, не викидайте. Не здавайте на металобрухт, тому що електричне світло і має іноді властивість зникати. От не буде мережі в розетці. Куди ти впхнеш оце вилку? Чим підзарядиш оцей АКБ?
Все зупинилося, і прийдеться ходити непідстриженим, заросшим, зарісшим, з бородою, на голові там якісь непонятні кучері, і тому оці інструменти можуть знадобитися, хто в курсі справи. До речі, в мене є ще й третя. Так що, аби тільки вже в дві руки, а це вже в третю руку. Ну і, звичайно, ножниці. Ну, я все розповів. Це, що касається нас, мужиків. Підстригатися потрібно, щоб добре виглядати. Виглядить. І тому отакі потрібно мати дома речі. Якщо є світло, є електричний струм, то добре, а ці речі. Якщо нема, то нема. Можливо, в кого є такі речі, і вони знадобляться, хтось навчиться і буде все добре. Але, друзі, це все тільки розповідь. Показав, чим стригли, чим продовжують стригти. Перспектива, о, така ж вже ж, що нового. Ну, я розповів про таку дуже цікаву тему підстригання мужиків. Чим стриглися раніше, чим стрижуться зараз, коли є світло, коли немає, чим можна підстригтись без світла. Ну, я думаю, все буде гаразд, будемо стригтись цими речами, ці хай лежать на полиці. Ну, я б сказав, антиквар, що тут скажеш? Але викидати його не потрібно, должно наточено і змазано. Якщо буде потрібно, я можу його показати. Всім всього доброго, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бережіть себе і до нових зустрічей з дідом Миколою.